Розкажіть, будь ласка, ось Віталій Валерійович Кропачов знаходиться з середини травня в СІЗО. Розкажіть, будь ласка, які на даний момент умови його перебування там? А, чи все добре? Тому що, до прикладу, ми спілкувалися з адвокатом пані Даниленко, то він говорив, що її переводили кілька разів з камери в камеру, і кожного разу умови погіршуються.
Ну, наскільки я розумію, вони обрали, на їхню думку, найслабше звено, як кажуть, так? Тобто літня жінка, якій шістдесят років, якій бронхіальна астма. Так, я чув цю історію, що до неї прийшов слідчий, про що з нею спілкувався, там натякав, що їй можна вийти, однак вона повинна дати якісь свідчення, так? Вона, наскільки я розумію, таких свідчень не дала, і, як не дивно, в цей же день її перевели до вісьмимісної камери дев'ятої.
Ого, чекайте, тобто вісім ліжок, а вона дев'ята.
Вісім ось, вона дев'ята, так.
Тобто їй ще доводиться з кимось ділити ліжко? Чи, чи, чи даруйте спати на підлозі?
Ну, там, там два варіанти. Або вона буде на підлозі на матрасі спати, або вони будуть по черзі з кимось спати.
Слухайте, але який цинізм?
Ну, я думаю, в принципі, умови перебування в слідчому ізоляторі важко назвати такими, що відповідають там честі та гідності особи. А коли тебе переводять ще чомусь без якихось видимих причин до вісьмимісної камери дев'ятої, то я думаю, це дуже важко.
Ну, це доволі принизливо, е, чесно кажучи.
Я думаю, це також якийсь важель впливу на Віталія Валерійовича, тому що він дуже переймається там, що, ну, не можна сказати, що через нього, однак в рамках кримінальної справи стосовно нього в слідчому ізоляторі перебувають дві жінки, які ні в чому не винні. Це також, я думаю, якийсь важель впливу на нього.
Угу.
Так, безумовно, тим паче у одної з цих жінок у неї ще мама дуже хвора, і вона якраз доглядала за мамою, і тепер, відповідно, немає банально кому доглядати за старенькою жінкою. Це теж таки один з таких психологічних факторів тиску, я так рахую, з боку прокуратури, коли замість того, щоб випустити людину, там вони просто продовжують її тримати. А скажіть, будь ласка, угу.
Так і іншу жінку також перевели. П'ятої до чотирьохмісної камери.
Теж перевели вже.
Тобто двох жінок, одну дев'ятою в восьмимісну камеру, другу жінку перевели п'ятою в чотиримісну камеру.
Так. Так, так, в той же день, в той же або в наступний день.
Слухайте, у мене таке враження, наче ми не в правовій державі живемо, а десь, не знаю, в Мордорі, даруйте, ну тому що це, це дуже цинічно.